Препарати не дуже дорогі, тобто, якщо ви е, зберете всі свої болячки і напишете список, і вам прийдеться ходити з цим списком до всіх лікарів, наприклад, у вас захворіли суглоби, ви йдете до хірурга, там, та, до, до травматолога, або у вас заболів е, шлунково-кишковий тракт, у вас не переварю-, не переварюється їжа, ви йдете куди? До гастроентеролога. У вас там заболіло горло, ви йдете куди? До терапевта. Там, або у вас там молочниця, куди йдете? До гінеколога. Тобто кожен лікар лікує свою якусь хворобу. А, але якщо взяти ці всі хвороби, то вам потрібен цілий консиліум, щоб вилікувати, ну, тобто консиліум лікарів. І лікарі мають зібратися, ціла нарада така лікарська, і вони мають зібратися і розказати вам, чим же вам лікувати одну, другу, третю і так далі хвороби. А, я вам хочу спростити цей шлях і час. Тобто ви витратите на це все дуже багато часу. Для того, щоб не витрачати цей час і зекономити і гроші, і е, походи до лікарів, е, зменшити час походу до лікарів, е, я вам пропоную купити цю програму очищення. Вона недорога, тобто, якщо ви хочете швидко і дуже ефективно почистити свій організм, ось все, що треба вам купити. Ось скільки препаратів, отак вони виглядають. Так, назв тут не видно, зараз я вам буду розказувати. Ага, отут ці назви є, бачите, ось, мабуть, отак. <laughs> Отак. Я вам розкажу, з чого вона складається, і е, я вам зекономлю дуже багато часу тим, що ви купите оцю програму і ви витратите е, свої гроші один раз на півроку і будете відчувати легкість, е, будете е, ходити в туалет нормально, будете е, потіти, і від вас не буде норма-, ну, від вас не буде поганий запах чути, тому що лімфа почиститься ваша. Ви відчуєте енергію, прилив енергії, сил і так далі. Ви наскільки будете себе відчувати класно, так як я відчувала себе після ці-, проходження цієї програми в квітні місяці. А в травні я вже просто літала, я вам чесно кажу. І от зараз оця програма, це дуже ем, фахово складені е, всі препарати в одну, от, в оцю стопочку. І ви цілий рік можете спати спокійно, ви будете відчувати нормально себе, ви будете себе відчувати не тільки здоровим, здоровою людиною, а і у вас з'явиться натхнення і сили і так далі. І реально і ці залишки депресії, які в мене були, в мене теж вони відходять із-за того, що я починаю пити цю програму.